Я, мамо, вже не повернусь. Мене тут в лісі схоронили. Та ти не думай, не боюсь. Є біля мене ще могили. Праворуч мене побратим, той, що сміявся гучно, дзвінко. У нього залишився син, маленька донечка, Полінка. А там, під дубом, теж солдат. Ми познайомились лиш вчора. У нього ще воює брат, і ще сестра чекає вдома. Ліворуч мене медсестра. Я в неї закохався, мамо. Про почуття не встиг сказати. Й вона не встигла теж так само. Я, мамо, вже не повернусь. Могила обросла полином, на тебе з неба подивлюсь. Озвуся криком журавлиним.